Це до вас, вибачаюся, не так сказав. Божому Слову через мене звернутися знову до самого себе, до вас. Бо воно найперше нас виховує, найперше до нас говорить, нас торкається. Іноді мене запитують, скільки виховуєте дітей. Я кажу, 15 і ще двоє. А хто двоє? Я кажу, сам із себе. Тепер чим далі, тим більше себе виховую, чим далі, тим більше бачу свої недоліки, чим далі, тим більше хотілося б ступати на нові нові ступеньки, щоб підніматися по тій драбині Божій доверху, не деградувати, а доверху, доверху. Іноді ми більш розположені до такої, знаєте, форми служіння, до такої, знаєте, помпезності, до того, щоб нам зробити, хорошу форму. Хороші традиції – це добре, непогано. І ми трошки звернемося до цієї теми. Ми знаходимося в фазі святкування Пасхи Господньої. Недавно в одному з наших храмів, волинських, священник, батюшка, як кажемо, хороший чоловік, добра людина, коли він освячував там Пасху, все, вона пахла, він сказав до прихожан таке слово: хай аромати цієї Пасхи нас переслідують, супроводжують аж до наступної. І всі так глибоко вдохнули, о, да, одна краще іншої, пасочки красуються тут біля алтара. Він сказав, та я не за ту, я за суть Пасхи, як воскресіння, як збавлення від смерті, як за ту, яка дарує надію і життя, щоб ця надія не кінчилася на третій день Пасхи безнадійністю, а супроводжувала нас не тільки до наступної, він сказав образно, а все життя. І це важливо. Коли молився брат Толік, я назидаюся від пісень, від молитов, іноді не назидаюся, іноді сам себе ловлю, де я літаю, де я є. І повернися сюди, Петро, тут твоє місце, тут слухай Боже Слово і все інше. І було сказано глибоке слово в молитві, що збережи нас від розчарування. Це западня розчарування, це проблема. Я почав шукати слова синоніми і знайшов, що це зневіра, це відчай, це, знаєте, якась така безвихідь. Це де тунель є, а світла в кінці тунелю немає. Бо по-народному то далі в кінці тунелю є світло, а тут немає, розчарування. Жінки його пережили. Марія Магдалина, мать Якова Йосі, і Соломія, Іоанна, і другі жони з ними. Як хтось сказав, і ще яка-то мать, пережили оці розчарування там в тому саду, і ті матері, і ці жінки. І ми до того вернемося, до цієї теми, як ми знаходимося в фазі того великого святкування, величезного. І знаєте, я не перестаю споглядати, мої діти кажуть, сьогодні дивіться, тату, на дорогу.
Все потопає в білому цвіту. Вишні, абрикоси перецвіли, черешні, сливи починають, яблуні, груші. А що вже килимів там, як їхати за Ківерці, з анемон, як Шевченко писав, оквічала її, растом барвінком покрила. То не передати. Красиво. Про що це говорить? Це не прямо пейзажі для пензля художника, для пера поета, письменника, скульптора, щоб виліпити красиве. Це прекрасно, красиво, завжди прекрасно. Але це привід і нам задуматися. Це знову підтвердження, аргумент підтвердження Воскресіння. Не як ідеї Воскресіння. Ідей багато, постулатів багато, теорій багато. А все, що підтверджене ділом, воно живе, і це є реальність. Ісус сказав: я живу, і ви будете жити. Тепер не цариця смерть. Вона діє, але не її останнє слово. Останнє слово за мною, він сказав. Я живу, і ви будете жити. Біля гробу Лазаря ми чули, він плакав. Ніби жалі, як друг. Йому були не байдужі людські почуття. Він жив як людина на землі. І не тільки як людина, а як Боголюдина. Але разом з тим він переміг її, і тепер він цар, його останнє слово. І коли від сну, від морозу, від холоду, уявіть собі грудень, січень, лютий, особливо відповідав своїй назві, лютим був в цьому році. Та побачити десь стеблинку, листочок, це було вже, знаєте, верх романтики, де там, хіба на штучних вазонах або на живих в хаті, яких небагато. А тепер все так, хто би так взяв, який художник прикрасив би одномоментно, раптово, зелений колір, дерева, світло-зелені, салатові, аж голубуваті, і жовтенькі, і які тільки. Сказав Мартин Лютер, що ідея Воскресіння, чи слово Воскресіння записано не тільки на листочках Біблії, а й на кожному весняному листочкові, який сьогодні розпускається. Отак живе Воскресіння. Але в серцях людей іноді сум, жаль і те саме розчарування, і те саме зневіра, і те саме відчай. А що далі? Такі сильні ці життєві турботи, заботи побутові наші. Вони нас тянуть, як камінь на шиї до дна. Але є сила, яка піднімає нас доверху. Ніби встаєш вранці, пташки заспівали, аж зняв на відео, ближньому перекинув, хай він послухає. А потім хтось на палець наступив, на мозоль. А потім другої шкарпетки не знайшов, або вона дерева, нема що вдіти. А потім товариш там такий от хороший вроді, а він тобі от викинув штучку і все інше. І опускаєшся, тяне цей камінчик тебе до дна, як того кота в Дніпрі. І попробуй піднімися.
Але що в нас превалює, що в душі нашій живе, те буде перемагати. Коли вийшов на арену один, там, знаєте, там фокусник, ловкач такий. І він завжди виходив з собаками. Ви це чули, напевно, індійська така притча. І билися собаки, чорний, білий. І він сказав завжди, ставили парі, хто який переможе. Вони сильні були ці пси. А він завжди, господар, знав, сьогодні чорний, завтра той раз сказав, то білий переможе. Його запитали, який секрет, що ви знаєте, який переможе? Я, каже, знаю. Перемагає той, якого я підсилено кормлю останній тиждень. Той переможе. В нашій натурі, в нас самих є двоє нас. Ми не одні. Тут є дві людини. Одна та добра людина, яка піднімає, яка нас окриляє, це від Бога. І якась така лиха людина. Ми іноді себе не пізнаємо самі. Скажіть, це не тільки в зеркалі, це в побуті. Не пізнаємо. Невже я міг би так подумати, сказати, зробити? Ну, був би п'яний, то пробачив би, витверезився би, пробачив. Я ж не був п'яний. А чого я так сказав? Чого я так зробив? Добре, що на такий момент є покаяння. Є слово покаяння. Його дарував Господь. Він ніколи не сказав, що а тому нема покаяння. В тому тексті, який я зараз відкриваю, написано: «Ідіть, скажіть учням», Ісус по Воскресінні жінкам, і Петрові. Чому він підкреслив Петра? Ой, за тих 3 дня про Петра так багато розійшлося. Як і про того Петра, того, Івана, Степана, вас всіх, як багато розходиться. Зробиш добре, не помітять. Щось недобре або не зовсім добре, можливо. Скажуть, докажуть, переложать, завершать, і така купиця, як всіх сіна получиться. І в основному з брехні, наклепів і все, і все інше. Петро зрікся Господа. Петро сказав, я не знаю його. Ну ладно, раз би сказав, ну 3 рази сказав. І ще забожився. Як там божився, не хочу казати, ми вміємо ж божитися, правда, бо Біблія забороняє клястися, божитися, все. Забожився, не знаю, ну, не знаю, все, ти що ти, киньте, я його не бачив, нічого, все інше. І думали, все, Петро, то не Петро. І ніхто його ніколи і не привітає, і не святим поцілунком, і руки не подасть. І в зібранні його не хочуть бачити, і в церкві не хочуть бачити. А якщо зайде, то, можливо, то в куточку буде стояти. І ніколи не покличуть його до слова, і все інше. Ой, якби вони знали, що перше слово Ісус оберне до Петра, скажіть чому, що я його чекаю. І коли на вечері, на тому сніданку молитовному, коли на березі моря Тиверіадського, Галилейське озеро сьогодні в Ізраїлі, хто з вас там, може, купався вже в тому озері Генезарецькому, Галилейському, Тиверіадське, це все одне й те саме, різні назви в нього. То вони зустрілися.
Вони їли рибку і хліб. І найперше, коли він запитав, так як один співає, співак, будто он согрешил, будто я его должен простить. Петро, ти мене любиш? Господи. Так це Петро має прийти пасти на коліна запитати: Ісус, ти ще мене любиш? Ти ще зі мною привітаєшся? Ти хоч коли мені перезвониш, листа напишеш, ти помітиш мене в натовпі? Чи відвернеш голову? Як та жінка на велосипеді вчора мені розповіли, коли їде вона з іншої церкви, каже, коли їде мимо нашої церкви, так голову повертає, щоб не дивитися. Каже, на Пасху так повернула, а я не витримав, каже, і сказав, каже, Марусю, так не задирай голови в другу сторону, бо що впадеш, зламаєш ту голову чи руку. <laughs> Каже, чого ж ти так оце, знаєте, таке непримиримість живе в людей, а Бога її немає. Він підійшов і запитав, Петро каже, Господи, та люблю. Другий раз, більш, ніж вони, ти мене любиш, не люблю. Третій раз запитав, чи ти любиш мене? І Петро ніби зізнався. Раніше їм сказати, я люблю тебе, Господь, ти знаєш. Він сказав про те, що було вчора, позавчора, позапозавчора. Господи, ти все знаєш. Сплели події саду того Гефсиманського, двору священників, крики, свист батога, наруга і оплювання Божого Сина, і страхи, і моє відречення. Він сказав, ти все знаєш, ти все це бачиш, ти знаєш, що я люблю тебе. І він не сказав, то підійди, поцілуй мене, може, на прощання, якщо любиш. Він сказав щось більше. Він сказав, доглядай мої вівці. Ви бачили, Ісус на картинці прийнято вже так типово малювати з ягнятком, з овечкою. Він піклується про своїх. І вони зображені як беззахисні ягнята. Це ми. Каже, паси їх, ти, Петро, будеш пасти їх. І це важливо. Господь дає нам добрі ці приклади. І я зараз коротко прочитаю. По цьому тексту ми чуть-чуть пробіжимося. Недавно ми були перед неділею Фоми, як кажуть, там, оце після Пасхи, пасхальних днів. Пасха була 8-го, то було перед 15 числом. В домі, в пансіонаті, в геріатричному центрі. Ну, пансіонат для престарілих, для неповносправних. Проповідували, і хтось мені сказав, ти хочеш сказати хронологію Воскресіння? І мені прийшлося самому ото ту хронологію так ще повторити. І це сад. Ніч була перед днем, перед ранком, і ще ніч не минула. А жінки вже завчасно, до суботи, в п'ятницю, приготували багато-багато тої оливи, мира.
По східному стилю треба було помазати тіло Ісуса. І прийшли раненько. Написано в одному місці, що як тільки розвидняло, в другому місці було ще темно, але вже на світанку. І принесли того мира, і вони чекали, що зараз все-таки вони якось доберуться, хтось камінь поможе відкинути, і помажуть вони тіло мертвого Ісуса. Шукали. В чому було розчарування їхнє? Мені здається, на наш погляд, якби вони знайшли там в тому гробі мертвого Ісуса, то було б розчарування для нас всіх тепер. Ну як так? То чого він там? То ж Божий син. Їх збентежило інше. Їх збентежило, що його немає. Зайшли, написано, в печеру, камінь відкинутий, оця плита камінна, і пелени, і все інше, платок, а його немає. І знаєте, таке розчарування. Тянули сюди. Так багато, відрами те миро оливу, а тепер що його? Ну куди його? На базарі не приймуть знову, якщо купували, може вже. Виливати в помиї шкода дороге, де його дівати? Так помазали б тіло Ісуса, перепоховали б його, може, а може і не знали, що робити далі. Які сильні ці ритуали, які сильні ці обряди, такі сильні вони. Ми приходимо і розчарування. Ми думаємо, ми заспіваємо зараз, ми як то розкажемо зараз, ми будемо отак чинно проповідувати зараз. І тоді явиться Божа слава. А вона не так явиться. І ще було в молитві, вже Толік мені зараз не буде вдячний за ці слова, я не хочу поправляти, але ми так часто кажемо, і я кажу, і ви, Господи, ми ж чекаємо Тебе, ми чекаємо, чекаємо, прийди до нас. На самому ділі все з точністю до навпаки, Він чекає нас. І в трудних минутах життя, коли згрішив Адам, і здавалося би, що би вже сидів би на тому місці, Господи, прийдеш чи не прийдеш? Виглядаю вліво, вправо, я чекаю Тебе, Господи, ти ж бачиш, я згрішив з Євою, дружиною. Взяли запретний плод, очі відкрилися, побачили, що ми не такі з саду вже, напевно, виженеш нас із раю. І сидить і плаче Адам. Так? З точністю навпаки не так. Адам хто зна де. А сидить на тому місці, де мав сидіти і чекати Адам, сидить Господь, образно кажу, сидить. Чекає Господь. Чекає Господь на місці зустрічі, де ти є. І коли добре нам, Господь чекає нас теж, не тільки коли погано. Вони на березі думають, от нема Господа, приходять, припливають, а Він там вже чекає їх, каже, от ось вам рибка, ось вам хліб, мед, снідайте, діти. Оту мову зачав, про яку я тільки що розповідав, Євангеліє розповідає. Господь чекає нас. І Він думає, як би нам ось так, знаєте, вступити в контакт без передмов, без післямов, прямо по-людськи, по-доброму, по-хорошому, по-народному, по-побутовому. Іноді на евангелізаціях нас запитують, а як молитися?
І хтось вчить. Закриваєш очі, руки схрещуєш і говориш: Отче наш, іже єси на небесі, і далі, і так очей не відкриваєш і молишся. Може, така молитва і непогана, і молитва «Отче наш» непогана взагалі. Але я завжди кажу, коли ви приходите до свого батька, друга, брата, сестри, дітей, ви не кажете віршиком, ви не римуєте слова, ви кажете прямо, як я. Мамо, впав, нога болить, поможи мені. Або двері ще не відкрилися, вже діти вриваються. Матусю, що там є, їсти хочемо, зі школи повернулися, шумно в хаті, хочемо їсти. Не треба багато, скажімо, там складати, римувати щось. Він нас розуміє. І він чекає нас в основному тут. І хоче з нами в контакт відразу. Не відразу, як ми зайшли в дім молитви, навіть набагато раніше, коли ми проснулися тільки. І що ми перше подумали? А я йому відомстив чи ні? А я, як побачуся, я ніколи не привітаюся до нього. Він погана людина. І все інше. Ні, Господь не так думає. Він хоче, щоб ми думали його думками якнайкраще, що добре, істинно, чесно. І ці жінки приходять, написано, приходять вранці, раненько, та хронологія такі, до гроба, весьма рано, перший день неділі, коли... Це Марка 16 розділ спочатку. Я відкрив Біблію на російській мові, так і читатиму. При восходе солнца. И говорят между собой: кто отвалит нам камень от двери гроба? И взглянув, видят, что камень отвален, и он был весьма велик. И войдя во гроб. Це, що мало збентежити їх спочатку. Тобто, не то, що збентежити, а ввести в такий позитивний транс, камінь відкинутий. Це символ того, що значить відкинути, там нікого не має бути. Якщо хтось є, то приложений камінь і запечатаний сургучовими печатями. І там, можливо, хтось похований. А коли він відкинутий, його нема, значить вона пуста та печера. Але їх бентежить. Наші ритуали до чого? До чого наші ці програми? Оці, що ми готуємо. Як то так ми не встигли ще нічого зробити. Таке в житті трапилося, коли мій брат, я говорю реальні речі, не подумайте, що я фантазую, це те, що пережив. Мій брат, нас восьмеро братів в сім'ї, найстарший брат під час Московської олімпіади в 80-му році повернувся з військової служби інвалідом першої групи. Привезли його, не повернувся. Прямо привезли інвалідом першої групи, який буде лежати пожизненно, не сидіти і не ходити не буде. Його там вже так ото півроку лежав, а потім треба Богу молитися. Було велике зібрання, з'їзне молодіжне. І так його взяли вже, знаєте, не то, що несли, бо не можна було нести, багато людей стояли, руки не підняти. Я не міг поту витерти, навіть такий хлопчак стояв ще. Оце.
А його прямо втягували туди, щоб помолилися. То так там на порозі, ще не встигли ці браті побачити його, помітити, як Божа сила зійшла, він почав кричати, каже, як ток його пронизав Божа сила. Він кричить: я здоровий, я здоровий. І Бог часом звільняє нас від лишньої суєти, від лишньої турботи. Від того, що Богу не грає важливої ролі. Наша віра грає роль, наше бажання. Що ти хочеш, питає він одного сліпця, питає він хромого, кривого, питає він матерів, які дітей принесли до нього, щоб благословив, щоб допоміг, зцілив, очі відкрив. Оце я хочу, прямо напрямую. Як оце брат Саша був у нас з Рівного, з ребцентру. Каже, я був під ялинкою 2 роки жив, каже, Бог мене з-під ялинки витягнув, знайшов мене там, витягнув. А як знайшов? А бабуся, каже, одна віруюча, носила мені їсти туди, посміхалася, може, давала мокру серветку, протрися, Саша, дорослий чоловік. Приходь на службу Божу, він приходив. Казав, великий проповідник, каже, я каже, приготував серію проповідей, десь 30. І, каже, помічав, одна, каже, приходила жінка, і, каже, старша сиділа, слухала. І за останньою вона покаялася, вийшла і покаялася. А я запитав її в кінці, а яка із цих 30 найбільше вам сподобалася, що ви покаятися вирішили? А вона каже, я не чула їх так, я не дочуваю, каже, я хожу в зібрання, мені приємно бути, каже. А чого ж ви покаялися, каже. Вона каже, я йшла, мені було важко, і з вашої церкви одна жінка помогла мені дійти, посадила мене, каже, обняла, посадила, пригостила і сказала, що ще зі мною прийде. І каже, я так хочу бути в цій церкві, де ця жінка. І тоді не нам, Богу не потрібні буває наші такі оці ритуали. Богу потрібно те, що нам потрібно, що ми можемо дарувати, що в межі досягаємого для нас. Доброту, посмішку. Ви бачили, коли таке чи ні? Спрактикуйте сьогодні. Іде бабуся, шкутильгає, старенька. Ви нічого не дали. Даже як писав Некрасов, даже рублем не одарили, як там пише він, посмотрит, рублем одарит. Нічого не зробили, тільки сказали: добрий день, бабусю, і їдьте далі. І пройдете 10 кроків, 5, і огляньтеся. І що ви побачите? Старенька на кийку повернеться і буде стояти дивитися, хто ж привітався з нею сьогодні. Хто ж, кого ж вона зачепити ще могла? Чи то красою своєю, думає. Певно, що до зеркала піде, буде дивитися. Може, вона не така вже і страшна. Може, своєю оригінальністю. Чим то вона привернула? Приємно на душі, тепло старенькій. Бо лише сказали добре слово, привіталися.
А окрім слів, ми маємо ще багато шансів, багато інструментів, які можемо впливати. Це наші руки, наше здоров'я, час, сили. Де ми їх консервуємо, де ми їх розтрачаємо? Вони не консервуються, не зберігаються, в банках ніяких. Час пройшов, втрачений час. Ми його назад не повернемо. Ми його не візьмемо звідти, як помідори зимою. Бо ми літо закриваємо в банки і відкриваємо його, і нам він пахне літом. Ні, не збережеш. Через те ми мусимо, можемо, хочемо, будемо робити добро сьогодні, сьогодні, сьогодні. І він каже, я буду поспішати вже і недовго. Вони бачать камінь відкинутий, видя гроб, бачать пеленки, про що я говорив, все. І що написано? І було написано, возрадувалися, восторжествували, Господь, ти живий, ти десь є, ти все-таки живий. Написано, що вони засумували, засмутились і жахнулися, вжахнулися. Ой, там наступний вірш буде, ужаснулись, як то так? Ну немає Ісуса, це вже має бути мертвий Ісус, ми ж бачили похований, а потім будемо квіточки носити кожного року на день Його смерті і все інше. І роковини справимо, і все, а тепер не буде роковин, не буде. Він каже, не треба роковин, я з вами в усі дні, живий до закінчення світу, то його обітниці Господні. Ми прив'язані так до цих образів, до цих обрядів. Він відриває нас. І написано, він каже їм, побачили, коли жахнулися юнака, то ангел був зодягненого в білий одіж, ще жахнулися. Він же сказав їм, не жахайтеся, шукаєте Ісуса Назаряна, Ісуса ищете Назаряна распятого, Он воскрес, его здесь нет, вот место, где Он был положен, ось Он удоводняє, переконує, показує. Но идите, скажите ученикам Его і Петру, вдогонку крикнув, не забудьте Петру сказати. Знаєте, Господь такий разом з тим милосердний, разом з тим такий незрозумілий трошки. Ну, ні, щоб сказати, от сядьте на камінь, напишіть в групу браття Ісуса, там смс-ки, ну тоді не було, але нас це торкається. Не було мобільного зв'язку. СМС-ки, всім от в групу одну написав, нажав і на тисячі розійшлося. Сообщите, братам. А він їм пропонує, каже, біжіть, фітнес. Нащо вам сидіти вдома? Все їсти підряд, потім ходити на фітнес, там це все займатися. Це. Ви можете фітнесом зайнятися і роблячи двойну справу, тройну справу. Ви можете три зайця одним пострілом наздогнати. Мого брата рідного, не меншого, передостаннього жінка розказала мені цікаву історію. Перед Пасхою попала в лікарню. І каже, лежимо, стогнемо, одна з тим, ой, одна тут, ай, третя ще. А одна, каже, молода жінка, то каже, знаєте, як ото душа в раю, там є таке весела розповідь, каже, туди-сюди, туди-сюди, бігає, дівки, вставайте, привезли там хлопчика, треба кров здати.
Та що ми самі хворі? Давайте, давайте, хто може. Знов збігають. Дівчата, йдемо, там привезли, каже, ще одну маму з дитиною, треба, можливо, у когось памперси, щось допомогти. Знову піднімає нас. І вони біжать. Так в лікарні треба лежати. Ні, не треба лежати. Господь посилає, біжіть, скажіть учням і Петру, розкажіть їм. Ну, нема цього, ну, телефона, ну, скутера можна взяти, поїхати, сказати. Квадроцикла, ровера, все інше. Ні. Він каже, біжіть, ви своїми ногами, тоді ослики були. Я знову перевожу, це на наш час, ми можемо це зробити. Біжіть, якщо ви не встигаєте. Нарешті вона дзвонить до чоловіка, каже. І каже, вона нас оце гонить, гонить, вже ми недовольні, що така по палаті подруга попалася. А вона нас піднімає, все-все. Хотілося запитати, з якої церкви, але не запитав. І не треба. Бо, знаєте, до церкви це може і не бути прив'язане. Це добре, що прив'язане до церкви, але Господь напряму має стосунки. І Господь нас міняє, не церква. Церква допомагає, підтримує, виростати, все, і це дуже добре. Я не хочу упразднити значення церкви. Але коли Господь в серці, Він проявиться наружу. Коли Господь є в кімнаті, Він вигляне через вікна кімнати. Коли Господь є в душі, Він обов'язково заговорить, його почують. Не можна, щоб в хаті хтось жив і не було видно. Не можна. Він вигляне, той господар, через вікна душі тої хати. Господь вигляне через вікна нашої душі, а в нас є 5 вікон в нашій душі. Це слух, зір, мова, очі наші. І побачать, скажуть, ми Ісуса бачили, Він там живе, Він виглядав. І нарешті вона дзвонить чоловікові і каже, Іван, там, каже, бабуся на краю села, в неї, каже, картоплі не було, не садила того, занеси їй картоплі до Пасхи, щоб була. А дідусь на другому кінці, каже, він курей не тримає, я знаю вже давно, каже, занеси йому, каже, візьми яєць в кошик положи, щоб на Пасху в нього були яйця. Це не родичі, це не дід, це не дядько, <laughs> не кум, не сват. А занеси йому. Хто ця жінка? Яку вона Євангелію читає? В яку вона в церкву ходить? Якби я не читав Євангелію, не ходив в церкву, я б знову запитався, скажи, я запитав, в якому селі вона живе. І знаю, що там нема церкви. А якби вона, я сказала, що там вона пішов би, щоб побачити її туди і побути з нею. Бо вона за Божим Словом робить. Вона робить те, що Господь сказав. Він добротою полоняє, Він добротою діє, Він навіть не чудесами. Він навіть не робив те, що міг зробити. Він навіть не показав, дочекайтеся, ану, як підійдете туди, я руку через камінь просажу, відштовхну його, вийду тріумфально, як переможець. Я наступлю, впаде сторожа, як мертва, написано, впала. Будуть лежати, валятися на траві. Я наступлю одному на шию, другому. Придушу, скажу, отак, вражі діти, ото будете лежати до пришествия, все, не встанете, я переміг вас. Він так, знаєте, в тіні, в тіні, тихесенько, любов'ю діяв і добротою. До них звернувся з добротою. І Петра покликав наодинці. Петро прийшов мусово, і вона відбулася. І сьогодні скільки храмів я зустрічаю, особливо в католицьких там країнах, Петра і Павла, Петра і Павла. Петро, ти камінь, я церкву створю, і ти будеш як один із того каміння. І далі сказано, і вийшовши, вони побігли, побігли і сказали, як явився, радість така невимовна була, радість, вони бігли, вони багато чого в той ранок знали, вони розгрузилися, вони не думали, як оце скинути вагу, вони не думали, це, як оце багато що не думали, вони займалися в тому, що належить, чим належить займатися нам. І тоді багато проблем самих собою зникає. Віра зціляє, надія окриляє, веде. Любов, все, вона завжди з нами. Вона навіть переходить через поріг земного життя в раю. Бо в Церкві Божій діє любов. Закон Церкви Божої – це любов. Це не строгі правила, закони, своди, страх. Ти не зробиш так, тебе накажуть, накарають, ти загинеш. Любов. Бо каже, досконала любов виганяє страх. Хто боїться, недосконалий в любові. В кого стимул буду робити, бо мене накарають, це недосконалий в любові. Любов каже так, хай мене не виплатять, хай мене нічого не дадуть мені. Я все одно зроблю це, бо я хочу це зробити. Я ризикую. Жінки ризикували. Вони душею добрі були. Вони йшли зробити за... Я не засуджую їх за тою традицією. Навіть якби їх вояки там налякали, вони все рівно йшли би. Вони любили його, але Господь показав їм іще більше. Дав іще більше. І каже святий апостол Павло в післанні до Ефесян, а тому, хто діючи у нас любов'ю, може зробити набагато більше, чого ми молимо, просимо чи помишляємо, тому слава в Церкві Божій по віки вічні. Господь дає нам сьогодні такі широкі горизонти. І я підсумовуючи, кажу, давайте, справді, діяти не тільки програмами, діяти не тільки якимись там наученими стандартами, якимись такими правилами. Ось так будемо прямо діяти, як серце велить, якщо в серці Ісус, Ісус буде казати через наше серце, наш розум, наші почуття, наші бажання. Вони всі будуть в руслі підвладному Божому Слову. І нам на користь, і людям на користь, а Богу на славу. Амінь.
Амінь. Алілуя.